Вітаю вас, брати і сестри, мир вам. Сьогодні я хочу прочитати відомий нам текст, перше, перший розділ Післання до євреїв спочатку. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Амінь. Прошу, займайте місце. Благословений Бог, який дарував нам цю можливість знову прийти разом, щоб ми могли поклонитися нашому Господу. Перед нами предстоїть молитва, коли ми будемо звертатися і будемо поклонятися нашому Богу. Нехай наші думки, наші бажання, наше серце, все наше єство, все наше бажання, яким, яким ми зараз наповнені, буде звернене в подяці нашому Богу. Бог, як ми з вами прочитали, автор цього тексту говорить, Бог раніше багатьма способами в давнину промовляв до отців через пророків, а в останні дні промовляє Він до нас через Сина. Ми з вами знаємо прекрасно, що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він прийшов для однієї цілі. Це для того, щоб зняти з нас тягар гріха. Зняти з нас вину гріха. В тому, що ми були винні перед Богом. Ісус Христос, прийшовши на цю землю, будучи розіп'ятим на Голгофі, Він заплатив ціну за вину нашого з вами гріха. Чи вдячні ми Йому? Чи щасливі ми з того, що ми маємо, що ми свободні, що ми маємо прощення? Чи щасливі, чи раді ми тому, що за нас заплачена ціна? Чи раді ми тому, що ми сьогодні маємо можливість вільно звертатися в молитві для спілкування з Богом? Ми можемо зробити тест, провести самі над собою. Настільки ми розуміємо, настільки ми впевнені в тому, що ми прощені. Це залежить, і це ми можемо перевірити себе, це настільки ми можемо говорити іншим. Пам'ятаєте слова, коли Ісус Христос перед своїм вознесінням на небо, Він дав наказа учням своїм: ідіть по цілому світу, ідіть говоріть про те, що я вам говорив. Ідіть говоріть про те, що ви отримали. Ідіть говоріть про те, що прийшло, що дане Богом в цей світ, тобто Син Божий даний на очищення, як ми з вами прочитали, бо Він учинив собою очищення наших гріхів. Ніхто в цілому світі ніяким способом, ніяким чином, ніякими ділами, ніякою поманою, ніякими пожертвами, ніякими ходіннями, походами, ну що тільки могла б придумати людина, ніхто, нічим, ніяким способом не може позбутися своїх гріхів. Ви можете позбутися самих себе? Ніколи. Тільки Бог може нас позбути самих себе. Тобто переродити нас наново. Змінити наш характер, змінити наші думки, змінити наше бачення і змінити нашу мету. Це може зробити тільки Бог. І коли ми, дивлячись на Ісуса Христа, якщо ми віримо про те, що Бог в ньому зробив нам, звільнив нас або очистив нас від наших гріхів, то ми будемо вдячними. Хіба не знаю, яким можна бути для того, щоб не бути вдячними, знаючи про те, що ти був винен і сьогодні ти не винен. Можливо, ви переживали колись в житті такий момент, коли ви знали, що ви винні. І вам незаслужено. Просто сказали, я тобі прощаю. Я пережив в своєму житті цей момент, коли під час після аварії там прийшло діло до суду, і коли адвоката не було, який не адвокат, а вже не знаю в юриспруденції, хто там назначає скільки, прокурор. Прокурора не було, то значить вину замість прокурора просить, просить пострадавша сторона. І сидить та бабка, і дивишся на неї, як на ангела. Тому що від її слова залежало, чи проститься, чи будеш покараний. І от коли дали їй слово, вона просто каже, я знаю, що він не був п'яний, розумію, що молодий заснув за рулем. Я прощаю.
Це відчуття передати не можна, його треба пережити. Друзі, коли ми отримали від Бога прощення, це передати не можна, це треба пережити. Якщо ми з вами пережили прощення наших гріхів, ми будемо жити життям новим. Ми будемо жити життям щасливим, ми будемо жити життям радісним, ми будемо жити життям проповідування Слова Божого. Ми будемо жити цим, тому що нам прощено. Кому, про, кому не прощено, він не має чим радіти. Він не має про що говорити. Він не може нічого сказати, тому що йому не прощено. І тому багато людей сьогодні сумних. Тому багато сьогодні людей, які не мають надії. Багато людей, які не мають радості не тільки в своєму серці, вони не мають радості в своєму житті, вони не мають радості в майбутності, вони не мають ні, нічого перспективного, гарного і доброго. Тільки по одній причині, що їм не прощено, або вони не вірять, що їм прощено. Нехай добрий Бог дарує нам віру, віру Божу в те, що Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб зняти з нас вину гріха. Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб дарувати нам прощення. Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб ми мали надію. І коли ми будемо вірувати, і коли ми повіримо цьому, наше серце заб'ється по-другому. Наші плани поміняються. І більше того, ми будемо чекати приходу Господня. Ми будемо чекати, коли прийде Господь, щоб забрати своїх. Ми будемо чекати хвилі відходу з цієї землі як величезної події, не як траура, не як якогось, якоїсь трагедії. Ми будемо чекати свята, тому що ми будемо знати, що наше, наші клопоти, наші переживання, наші труднощі закінчуються, і ми увійдемо в місце, яке приготував нам Бог, про що засвідчить нам Слово Євангелія. Нехай благословить нас Бог в цьому. І зараз наша молитва нехай буде прославою для Господа. Прославимо Бога за Сина Його Ісуса Христа. Прославимо молитві Ісуса Христа за те, що Він взяв на себе наші гріхи. Поклонимось Йому. Амінь.